Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І наскільки я зрозуміла, республіканець Рон Десантіс балотується в президенти. А, президенти Америки, то, то США. А, я не буду зараз розбирати, виграє він, не виграє, які в нього шанси, тому що кажуть, що він головний конкурент Трампа. А, і так, які в нього шанси вибрати, щоб його вибрали? Йому, здається, сорок чотири, на момент, коли будуть вибори, йому буде сорок шість, тобто дуже молода людина. І так, в Америці я такого щось не пам'ятаю, здається, Кеннеді був теж молодим. І так, давайте подивимося, які шанси в ньому, в нього стати президентом. Дуже великі, мені от карти показують, але там щось зараз я скажу. В нього, можливо, не така дуже велика підтримка. Але шанси в нього є. Є шанси. Трошечки, знаєте, що проблема в нього, мені карти як показують, що він занадто консервативний, щось може бути ось таке. І занадто, як хлопчисько, як хлопчисько, тобто як трошечки в нього, можливо, досвіду замало. Це в нього може ось це, що він занадто якийсь, як сказати, по сімки кубків може говорити про, ну, якісь, знаєте, не те, що мрії, а необґрунтовані, якісь такі трошечки завищені очікування можуть бути в нього. Давайте, і це може, ось карта показала, треба тут її покласти, що це може призвести, що ні. Тобто це його прогалина, про, просчот, будемо так казати. Але шанси в нього є. Тут не десятка, дев'ятка, так, і туз жезлів. Шанси є. Єдине, що його дійсно підведе, будемо так казати, так, то це ось це, що я назвала. Тепер давайте подивимося, якщо його виберуть президентом, то як це відобразиться на Україні? Чи добре він для України, чи не добре? Тому що ходять дуже багато про нього чуток. Ось, і так, що це дасть Україні? Чи це добре, чи це не добре? Ну, в принципі, я бачу тут, в принципі, я бачу тут, що не все так однозначно. Ось, п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, показує, що Ні, по повній програмі. Допомога буде йти по повній програмі до перемоги. Все, я зрозуміла. Ось, але політика, його політика, його традиційність і його, як я сказала, ось тут, де я сказала? Ось тут. Консервативність. Його консервативність. Да, йому треба трошечки, знаєте, як сказати, до України йому, він буде дуже придиратися, я так скажу, буде дуже придиратися. В принципі, це не є погано, але він такий, трошечки, в мене таке враження, що він буде більш контролювати. Не як Байден, а більше буде контролювати і більше тиснути на наше керівництво, скоріше за все. Ось так я це бачу. Але я бачу повну а, допомогу. Ось тут я бачу а, повну допомогу, будемо так говорити. Тобто потенціал в нього є, щоб він нам дуже добре допомагав. Але єдине, що він буде більше, ніж Байден, контролювати. Ось так. Ось так я це бачу. Надалі буде допомагати, але він буде більше ще за своїх. Так, за свій. Більше буде за свій народ. Більше дивитися за американців. Впусту грошей він посилати не буде. Тут буде за, за обязаловка якась. Ми вам даємо, ви відчитуєтесь. Він буде требувати відчоту від нашої влади. Якось так я бачу, мої дорогі. Щиро дякую вам за увагу. Це я і хотіла ем, розібрати. Не дивитися, буде, не буде, які в нього шанси є, де в нього прогал, показали, і чи буде допомагати Україні. Так, буде. Ось ці карти вони тут показали. Я підтвердження ще витягнула. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.